Привіт! Лягай, будь ласка, зручно і прикривай очі. Зроби три глибокі вдихи-видихи і поступово відслідковуй, як твоє тіло, дихання та думки заповільнюються. Твоє тіло важчає і все більше розслабляється. Дозволь собі відпустити контроль і перезавантажитись. Подумки починай переносити своє тіло і свідомість до океану. Подивись на цей океан, якого він кольору, що знаходиться навколо тебе. І уяви, як ти лягаєш на теплий, злегка гарячий пісок. Ти починаєш чути звук хвиль, звуки чайок і поступово заспокоюєшся. Тепле проміння сонця пробивається скрізь хмару і поступово починає осяювати твоє тіло. Спочатку воно потрапляє на стопи, зігріває їх, розслабляє, і вони вільно розпадаються в сторони. Далі проміння піднімається до голенів, колін, стегон і розслабляє їх. Розслабляється таз, сідниці, весь низ тіла спокійний, важкий і повністю розслаблений, а твої стопи омиває тепла вода з океану.
Далі проміння піднімається вище і зігріває твій живіт, ребра, грудну клітку, розслабляються плечі, лікті, передпліччя. Відчуй, як тепле сонячне проміння торкається пальців рук і розслабляє їх. Твоя спина стає важкою і ніби провалюється скрізь пісок. Далі проміння піднімається до обличчя, зігріває і розслабляє підборіддя, губи, ніс, щоки, скули. Йде вся напруга з очей, брів, лобу і розслабляється повністю голова, вуха та волосся. Ти відчуваєш, як твоє тіло ніби стало тим самим океаном і хвилями в ньому. Ти повністю відпускаєш контроль і дозволяєш собі позбутися від непотрібної напруги, тривог, думок і відчуваєш, як поступово хвилі океану заспокоюються і затихають. Поспостерігай, як ти себе почуваєш в цій тиші. Можливо, з'являються якісь бажання, або ти відчуваєш повний спокій і розслаблення. Подякуй собі за цей досвід і за стан. Зроби глибокий вдих-видих.
І поступово повертай свою увагу в простір, де ти зараз знаходишся. Порухай пальцями рук, ніг, за руками витягнись, відчуй, як тіло розслабилось, як тіло перезавантажилось, і, не поспішаючи, відкривай очі. Я сподіваюсь, ти почуваєш себе набагато краще. Обіймаю.